От знаєте, коли людина мріє купити ігровий ноутбук, наприклад, Asus ROG Strix, Asus ROG Strix, по-різному кажуть, завжди якась асоціація, що це більш коштовна якась серія, яку там завжди там дивишся і шукаєш якийсь компроміс. Ідеш, купуєш чи Asus TUF, так, там от лисичка в нас купувала Asus TUF, але на той час не було оцього Asus ROG. Ми би купили його, бо поясню, це базовий Asus ROG Strix, Asus ROG Strix на RTX 5050, на Intel Core i5 13-го покоління, 16 ГБ DDR5 пам'яті, яку можна розширити до 64, і базовий 512 ГБ M2 NVMe SSD PCI Express 4 X4. Все начебто добре, все класно, і ціна дуже низька. Але хотілося б більше, наприклад, якихось характеристик. І тут навіть не у відеокарті діло, і не, наприклад, у процесорі, а хотілося б більше пам'яті, хотілося б більше M2, ну, наприклад, сховища. І зазвичай це, знаєте, несе за собою якийсь поход у сервісний центр. Тут цього робити не потрібно. Ні, сервісний центр вам не потрібен. Ви можете використовувати функцію Easy Upgrade. Я вам зараз трохи пізніше покажу, як це працює. Але що ж вони зробили за столь малі гроші? Далі ми ще подивимося, скільки він коштує. До речі, в опису під цим відео є посилання на сам ноутбук, на офіційний магазин Asus. Але що вони зробили? На базову версію цього Asus ROG вони поставили класнючий 165-герцовий екран. Full HD+, це 1920 на 1900, з G-Sync, з Dolby Vision. Так, з Dolby Vision. Тепер далі. В ньому аура, так звична для нас у Asus ROG серії, яка змінює свої кольори. Далі. В нас досить великий тачпад. Дивіться, ось такий num lock прикольний, так? Тобто це все класнюче. Тепер ще далі. Давайте прикриємо його. USB Type A в нас 3.2, Gen 2. Два штучки. Далі, USB Type A ще один 3.2 Gen 2. Два USB Type-C 3.2. При тому, що є Thunderbolt 4 з DisplayPort і ще й з G-Sync. В нас є LAN RJ45 на 1000 мегабіт, HDMI 2.1. Ви можете під'єднувати велику кількість моніторів. На хвилиночку. І при тому, що цей ноутбук підходить не тільки для іграшок. Звісно, попрацювати, звісно, там, попрацювати у чому? Adobe Premiere, там, Photoshop, штучний інтелект, якісь там 3D-моделювання, цей ноутбук з цим впорається. Якщо ви запитаєте мене, які іграшки можна грати, то практично усі. Я граю для себе, ну, в мене там 4 лідер, так, Stalker 2, Doom Dark Ages, ну тут тестові будуть версії, потім PUBG, звісно, і Cyberpunk 2077. І цей ноутбук їх тягне на дуже нормальному високому FPS. Звісно, це не 2К геймінг, це я би обмежував це самим екраном, який тут встановлено, але переваг безліч. Ви взяли цей ноутбук і поїхали, куди вам потрібно, у відрядження. Ну, всі ми знаємо, зараз така ситуація в країні, що ви зараз тут, а завтра кудись треба поїхати, да, бо ситуація загострилась. Ви взяли з собою і поїхали. При тому, що і попрацювати, і порозважатись, і кіно подивитись, і, наприклад, пограти, цей ноутбук спокійно задовольняє усі потреби. При тому, що якщо ви мріяли саме про Republic of Gamers спільноту, то, будь ласка, є ROG Elite, це бонусна програма, про яку я зараз розкажу, коли ми вже будемо тестувати. Ви там можете виконувати завдання, накопичувати бонуси, обмінювати на подарунки. Це теж все є. Ну і це ще не все. От ви знаєте, коли мені кажуть, яка відмінність звичайного ноутбука з відеокартою ігровою, начебто, від ігрового ноутбуку? Я вам поясню. Є декілька моментів. Перший – це в нас охолодження. Тобто звичайний ноутбук, він не розрахований на багаточасову роботу у іграшках. Він буде перегріватися 100%. І, знаєте, там годину-другу, і все, і там вже будуть проблеми. Перегрів відеокарти, відвал чипів і інше. Це таке не дуже гарне діло. При тому, що у Asus ROG серії зараз є функція Easy Upgrade. Ми розуміємо, що в нас тут стоїть базовий 512 SSD NVMe. Хотілося б чи апгрейднути, чи додати ще один, а тут є можливість, чи додати пам'яті. Ви просто взяли, перевернули, не потрібно нікуди їхати. Ви взяли, ось так зробили. Оп, і в нас є повний доступ. При тому, що різниця у охолодженні, тут трикулерна система, багатошарова, тут є декілька рівнів цієї охолоджувальної системи. Доставили M2 NVMe SSD-шечку. Взяли, доставили пам'яті, поміняли цю, там, наприклад, 32 поставили чи 64. До батареї легкий доступ. Обслуговування проводити одне задоволення і все. Ну, відразу попереджаю, коли ви його, наприклад, апгрейднули, закрили кришку, завести його можна тільки підключивши до блоку живлення. Тут спрацьовує захист. Тобто ви на ходу можете відкрити, замінити, під'єднали блок живлення, увімкнули, працюєте далі. Мінімальне часу Затрати часу, затрати грошей на поход, наприклад, у сервісний центр. Вам нічого не потрібно. При тому, що в нас тут блок живлення на 280 Вт, 20 вольт, 14 ампер, при тому, що ви можете заряджати від ноутбуку через Type-C, у якому є Power Delivery, швидкою зарядкою ваш смартфон. Уявіть собі. Це все дійсно прикольно. А ми зараз переходимо вже його, потестуємо, а потім зробимо висновки. Звісно, усі посилання в опису під цим відео. Підписуємось, натискаємо дзвоник на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ну що, почнемо саме з Doom Dark Ages. Ви бачите тут 80, 90 FPS у Doom, 1920 на 1080. В нас стоїть upscaler DLSS SR Quality і без генерації кадрів, щоб ви розуміли, я не ставив DLSS на генерацію кадрів. При тому, що я скажу вам, я отримав дуже такий іграбельний варіант до 80, 90, навіть до 100 FPS у деяких варіантах. Та твою ж наліво, блін, вона ж шмаляє, як не знаю що. Давайте трохи нашого здоров'я відновимо. Побігаємо. Якщо не вірите, давайте покажу вам сеттінси. Давайте settings. Де в нас там? О, дивіться. Які в нас DLSS frame генерація off. Тепер далі в нас на середніх налаштуваннях якості. Так що можна ще витягнути трохи кадрів, якщо там заморочитися з DLSS. Ні, нормально. Doom Dark Ages працює нормально. Ну, давайте так, з Doom почали, але цікавить трохи інші моменти. Якщо дивитись по конфігураціям, то тут стоїть Western Digital, і якщо вже казати, що це сама мінімальна конфігурація з Asus ROG Strix, Asus ROG Strix, то це в нас 500 ГБ. І, в принципі, ну, я вам скажу, за такі гроші ви можете ще доставити, ви можете поставити свої варіанти. І якщо брати по швидкості читання 6274 на 4012, тут не дивимось, знаєте чому? Бо практично на заповненому диску вже тестую. Тобто це нормальні показники для PCI Express, при тому, що це в нас NVMe Express 2.0. Нормально, в принципі. А далі, по процесору. Процесор в нас в Intel Core i5 13450HX. В нас 6 потужних ядер, 4 ефективних, 16 потоків. Тобто 10 ядер, 16 потоків. Кеш третього рівня 20 МБ. І якщо у бенчмарку дивитись, давайте забенчимо цей процесор. Давайте бенчмарк увімкнемо. І відразу я вам скажу, що його можна близько порівнювати десь на рівні Intel Core i9 10900. У одноядерному тесті 10900 програє, а у багатоядерному трохи швидший. Бо, ну, звісно, порівнювати з i5 14 серії немає сенсу, з Ryzen 9, які є тут у переліку, також немає сенсу. А так ми бачимо, що, ну, так підібрали по рівню. По рівню десь приблизно так. По GPU-Z NVIDIA GeForce RTX 5050, 5-нанометровий, GPU GB207, 128 біт ширина пам'яті, і при тому, що це 8 ГБ GDDR7 Samsung. І знаєте, що на такій відеокарті можна, в принципі, нормально грати. Бо, ну, дивіться, в нас є результати тесту 3D Mark 10 268 балів, по графіки 9927, по процу 12759. Якщо брати у Full HD варіанті, то Battlefield це 180 плюс FPS. Наприклад, там той самий, давайте, Apex 140 плюс, GTA 5 175 плюс, RDR 2 110 плюс, Fortnite 160 плюс. І якщо подивитись там на частоти, на температури, до речі, у температурах ми досягали максимально 80 градусів на самому піку тестів, а по частотах досягали десь, а ну зараз покажу, 4201 МГц по процу і 2745 по графіці. Якщо брати тест, а ну давайте я завантажу, я робив декілька тестів. Speedway тест 2454 бали, і, в принципі, я вам скажу, це нормальний результат для саме цього тесту. Приблизно такі самі результати по температурі, по частотах ми отримали. Тобто я для себе так верифікував ці тести. Якщо казати про якісь ігрові моменти, то, звісно, опа, ми відкрили Armoury Crate, і знаєте, що ми бачимо? Приєднайтеся до Elite зараз. Знаєте, про що йдеться мова? Зараз покажу. В нас йдеться про ROG Elite, така собі програма лояльності, де ви можете виконувати завдання. Дивіться, ви зареєструвались, виконуєте завдання, вгадай гру по смайлам, що це за гра, Вікторіна, ROG, Xbox, L, L, чи L. Тут підпишіться на TikTok, ROG Strix Scar 18 опитування, код нового часу. Коротше, тут безліч різноманітних завдань. Збирай бали і винагороди, в принципі, в тебе теж будуть. А які винагороди? Тут повно. Худі, потім там іграшку можна отримати, кепки ROG, сумку мішок, парасольки. Чашка, до речі, чашка ROG в мене є, купон на 2000 гривень, коротше, безліч якихось призів прикольних, при тому, що посилання я вам закину в опису під цим відео, для того, щоб ви там могли орієнтуватися.
ROG Elite прикольна програма лояльності. А якщо стосується самого ноутбука, то я подивився опис. Опис тут, звісно, вони пишуть завжди для максимальної моделі, але мені стало цікаво, я знайшов саме в офіційному магазині. До речі, по ціні це самий бюджетний ноутбук, який я обрав. І в нас йде графіка 5050 для ноутбуків, ROG Boost 1955 МГц при 115 Вт, чи 1905 МГц Boost Clock плюс 50 МГц Overclocking на 100 Вт плюс 15 Вт Dynamic Boost. Екран 16 дюймів 1920 на 1216 на 10 IPS Level, антибликовий дисплей sRGB 100%, це важливо. Тут же ж можна ще й монтувати, наприклад, з графікою працювати. Частота оновлення 165 Гц, потім у нас час відгуку 3 мілісекунди, G-Sync є, і підтримка Dolby Vision. А пам'ять в нас DDR5 5600. А, ну в нас тут, знаєте що, тут 8, а в нас 16, а максимальний обсяг 64. І стоїть у нас SSD 512, PCI Express 4.0, NVMe M2. Отак от. При тому, що ми можемо доставити сюди ще один слот пам'яті, ну, не слот пам'яті, один слот M2 в нас стоїть, ми можемо доставити M2 NVMe. До речі, тут є, окрім тих портів, які я вам розповідав, є ще Thunderbolt з підтримкою DisplayPort, Power Delivery і, звісно, G-Sync зі швидкістю передачі даних до 40 Гбіт. Все прикольно. Посилання опису під цим відео, а ми поїхали на сам комп'ютер далі, подивимось. По ROG Elite ви зрозуміли, так? При тому, що в нас є через оцей Armoury Crate повне керування, ми можемо обирати там різноманітні режими роботи, продуктивний, турбо, тихий. В нас є профілі сценаріїв, макроси, керування бібліотеками іграшок, є Game Visual для керування монітором і різноманітні моменти, при тому, що тут є керування нашим улюбленим цим Aura, так, цим освітленням, яке тут є прикольне. По Cyberpunk 2077. Рекомендовані параметри в нас Ray Tracing Low на DLSS Super Resolution трансформація моделі. І в нас, ось, будь ласка, подивіться, які налаштування графіки. Високі, ультра, високі, високі. Ви можете це все побачити. В принципі, на цьому пресеті давайте подивимось, що ми отримаємо по FPS. Ну і ми бачимо, так, ви бачили вже там 69, 70, зараз дочекаємось кінця тесту, 70, 69, 72. Це дуже прикольні результати. При тому, що до 95% максимального, а ну давайте, ой, до 90, 98,5 FPS, 81 середній. Тобто ви можете на такому ноутбуці грати у кіберпанк На високих пресетах на Ray Tracing Low. Куди ж без PUBG, а? А ну-ка, давайте подивимось, що в нас тут. І я вам скажу так. 160-170 максимально, мінімально до 100 FPS просадка. Поясню, це в нас самі найвищі налаштування, які можуть бути. Бачите? Найвищі, самі найвищі на DirectX 11 Enhanced. Я вам, ну, так як я граю у PUBG, я вам скажу, грався, мені сподобалось. І сподобалось у тому плані, що відмінностей особливих від свого, наприклад, там Asus ROG Strix 713, G713 я не знайшов. При тому, що, ну, це не така вимоглива гра для того, щоб можна було там щось куди ти прострибаєш там, щоб можна було щось казати. Давайте трохи ще побігаємо, подивимось на FPS 136, 137. Ну, давайте підемо на... Та навіщо в мене стріляти? Ну, на що? Я вас що, стріляв вас? Ви можете спостерігати і температуру, і навантаження. І я вам скажу, що для цієї ціни, от коли кажуть, що означає ігровий ноутбук? У ігрових ноутбуків є завжди, завжди ознаки. І ці ознаки завжди вони одні. Це модифіковане охолодження, є оверклокінг, тобто є зазвичай стандартні моменти розгону самого ноутбука. Так? Він повинен витримувати це. Ну, при тому я не кажу там про якісь кольорові там ці свістоперділки, які є. Хоча мені дуже подобається аура підсвітлення, яка є у цьому ноутбуці, та не тільки у цьому, у будь-якому Asus ROG. Давайте пошмаляємо трохи. Є. 130 FPS. 130 FPS. І це, звісно, його виділяє серед, ну, перемикання у різноманітні моменти по типу турборежимів, стандартних, це коли там буде і турбоохолодження, і, звісно, повишені частоти. У звичайних ноутбуках цього немає. Немає можливості керування, немає, ну, знаєте, дехто купує там звичайний комп'ютер, звичайний ноутбук. Хоча там і відеокарта є, але відеокарта там не розрахована під довготривалі іграшки. Вона розрахована, наприклад, під відеомонтаж чи роботу з 3D-графікою. І починають грати. Перегрівають їх, і що виходить? Ай-яй-яй, печаль, біда. І потім, що робити? Та все просто. Навіть, звичайно, там на 50-50 ліпше взяти, ніж ну, ігровий ноутбук, ніж звичайний ноутбук там на 40-70 для того, щоб пограти, там, чи на 30-60, там дехто бере.
Звичайно, Asus TUF мінімально. Asus TUF мінімально і пішло-поїхало. Тут компанія Asus випустила Asus ROG, який дає можливість ще й пограти повноцінно. Так, давайте ми з вами пограємо ще у одну іграшку. Звісно, Stalker 2, без нього нікуди я зараз нічого не тестую. Тут дуже обмежена зараз у базі кількість об'єму SSD NVMe. Так, не можна встановити багато іграшок зараз. Але те, що можна тут зробити, дійсно прикольно. Ви поставили зі швидким доступом, в нас, я вам вже показав, поставили і проапгрейдили, поставили там 32 ГБ ОЗП і поставили другий SSD, і буде вам просто топ-ігровий ноутбук за свої гроші. Ну що, Stalker 2, давайте підемо подивимось, яка у мене графіка. Високі налаштування. Дисплейчик, ми бачимо, що тут без обмежень все. І давайте продовжимо іграшку. Зараз позавантажуємо різноманітні профілі і будемо вже після них, після Сталкеру, переходити та робити висновки. Та-дам! І знаєте, скільки ми отримуємо? 100 FPS на високих налаштуваннях на Stalker 2 на 50-50. Ну, як я називаю, 2 по 50. Відеокарта 2 по 50. Чому на маковому полі тестую? Знаєте, бо тут багато дрібних деталей, тут ще літають ці пелюсточки. Ви коли пробігаєте зовсім поруч, повинна проходити просадка FPS. Вона, в принципі, і проходить, потім виходимо, там 95 просіла, потім виходимо, становиться трохи вище. Ну, давайте 110, там в мене слов немає. Ні питань, ні слів, нічого немає. Тобто воно просто-напросто працює. Давайте заходимо сюди, тут коробаси якісь, заліземо вверх. Тут у нас також карабасик. Та-та-та-там. А тут нічого немає такого. Слухайте, ну, що я можу сказати? Грати чи не грати на таких ноутбуках, обирати вам. Але у наші часи, ой, куди там, знаєте, коли я живу, наприклад, у Запоріжжі і постійно на валізах, скажімо так, коли сиджу на валізах, ноутбук – це єдине, що може, скажімо так, бути таким дуже невід'ємним атрибутом мого життя. Бо сьогодні я тут, а завтра я трохи змінив свою локацію і ноутбук завжди з собою. Це по-перше. По-друге, подорожі. Подорожуючи, в мене ноутбук завжди з собою. При тому, що компанія Asus дійсно зробила що? Вона дійсно за такі гроші зробила повноцінний Asus ROG Strix ноутбук. Тобто раніше там було мінімум 36, ну, йшло у серії там якийсь 3060, 4060, були тафи були у 3050, там В тебе який TUF? Так. Так, воно у лисички ми купували її TUF A15 на 3050, потім 4050, то Олексій на 4050 купував. І от я бачу перший раз таку реалізацію нормальну на 50-х, о, тут аномалія, на 50-х відеокартах, щоб дійсно класно все працювало з оверклокінгом, з різноманітними моментами. О, давайте там тут постріляємо у когось там. Пам! О, ми його завалили. Та ладно. А на що? Давайте стрибанемо і, в принципі, вже прибилися. Виходимо та робимо висновки. Ну що, чи рекомендую я його? Якби коли ми купували до нашій лисичці її Asus TUF був цей ноутбук у продажу, ми б ну, 100% брали б Asus ROG. Ти б взяла б замість свого Asus TUF? <laughs> Маша вон камерою. Бо різниця була, ну, 10 там, чи трошки з гаком тисяч гривень, вибачте, чи Asus TUF, чи Asus ROG. При тому, що ми її брали його на 3050, так, там конфігурація була поліпша по процу, так, трішечки, але по пам'яті те саме. А тут виходить повноцінний Asus ROG з легкою інсталяцією додаткових якихось компонентів. Мені дуже сподобався. Я рекомендую, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.